Тобто, е, да, і все, на це все закінчилося. І тому таке розчарування. Кікбоксингу, чемпіон Європи. От я там свого часу в, в аматорському кікбоксингу, там, ну, я там чемпіонат світу вигравав, там, ну, мабуть, там, раза чотири. Але що потім я, будучи вже ще тоді офіцером військово-морських сил, я професійно виступав на професійному рингу і в боксі, і в кікбоксингу, і в тайському боксі. От в Україні дві людини, хто мали контракт з Кейваном. Це Артур Кишенко, зараз живе в Іспанії, і це я, друга людина. От я участвував в фінальному гран-прі, і а, а, хто там цікавиться боями, боями без правил, є такий Мірка Кракоп Філіпович. Ну от я програв йому в полуфіналі. За, оч... за очками, хоча був фаворитом цього турніру. Для любого військового фізична підготовка, вона повинна бути на першому, на першому плані, на рівні з професійною підготовкою. Але як сьогодні зробити під час війни, я вже не знаю. Це повинно бути робитися до. До чого прийшли в американській армії, там фізична підготовка, вона, це, це не вимога, це культ. Всі знають, що морпех, там, або там, там Navy Seals, вони всі такі. Але це ніхто ж там не вимагає. Це вимоги вже самих там, курсантів, солдатів. У нас система в, взагалі для офіцерів і для військових, вона, вона є. В преміюванні, в надбавці. Працює вона, чи я не знаю. Фізична підготовка в Збройних силах, вона регламентується наказом ен еф пе, який був написаний в шістдесят восьмому році. шістдесят восьмий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Сьогодні нове обладнання, нові е, е, методики. Це спортивний зал вдома. І це винахід якраз військових. Це зроблено військовими. Кросфіт, таке назву ви знаєте? Це, це військове, військове, військове прикладне заняття для фізичної підготовки. Кросфіт зроблено військовими. Е, от цей, цей, ця приспособа, вона чисто військова, от, зроблена для, для занять в необладнаних приміщеннях. І е, вправ здесь вот так от. Ви здесь, ви тут не, не нарощуєте масу свою, да, то есть, ну, сьогодні, от в, в світі функціонального тренінгу сьогодні вже занемодно <laughs> качати банки, да, присідати за штангою. Функціонал. Функціонал. От, коли в мене, да, досвіду сорок років, Я знайду, що з цим зробити. Я знаю, як правильно використовувати. дві тисячі двадцять третього року ми започаткували проєкт FitGroup Ukraine, який підписав меморандум з всіма військовими вищими закладами міста Одеси і військовою адміністрацією, яка сьогодні на постійній основі впроваджує новітні системи тренування групові для курсантів цих е, вищих закладів. А, опять же, повторюсь, це на, на запит якраз керівництва цих закладів було. І от сьогодні ми знаходимося е, в спортивному залі однієї з військових частин. Ми розуміємо, що е, для військовослужбовця заняття спортом сьогодні е, воно не менш значуще, ніж його е, професійні навички. Ми будемо продовжувати ці заняття. Ми взагалі маємо на меті змінення е, підходу фізичної підготовки в Збройних силах України. От, тому що фізи-, функціональне тренування сьогодні в цивільному житті, вони йшли значно вперед, ніж фізична підготовка в Збройних силах України. І треба, треба її там якось скоригувати. І от ми ті люди, які допомагаємо і беремо цю е, роботу на себе. Ми, ми готові допомагати, тому для нас звертаються, і ну, всі, хто до нас звертався, ми ще нікому не відмовили.
Себе на стіночку.
Все, дякую.